А тепер поговоримо про економіку. І в першу чергу про е, промисловість. Е, тут е, будемо говорити в основному про так звану реформу управління промисловістю. Е, запам'ятовувати тут не так багато, по суті, вся вона зводиться, ну, в рамках програмки це один термін, Раднаргосп, нам треба зрозуміти, що це таке. Але перед, для того, щоб зрозуміти, що таке Раднаргосп, потрібно все-таки пояснення. В чому проблема? Яку проблем, в чому проблема була тоді, яку проблему намагався вирішити Микита Хрущов цією реформою і створенням Раднаргоспу? Справа в тому, що ми вже не раз говорили, в Радянському Союзі Сталін створив планову економіку, виробництво по планам. Головне завдання будь-якого директора підприємства – виконати план. І це давало в чомусь свої переваги, тому що всі це дозволяло кидати величезні ресурси, концентрувати на тих ділянках економіки, які потрібні саме державі. Щось там пришвидшувати, ну, відповідно, звичайно, що чимось жертвувати. Але разом з тим планова економіка має один дуже великий недолік. Якщо заводів мало, то створити там раціональний, більш-менш діючий план, ну, доволі реально. А чим більше заводів, чим більше галузей, чим складніше виробництво, тим складніше планування. Тим більше, що це пов'язано з тим, що різні підприємства підпорядковуються різним міністерствам. І ці міністерства не завжди між собою можуть нормально домовитись, у них різні там інформаційна база різна, і різні завдання, і от з цим можуть виникати проблеми. Ще в чому проблеми? Одні, наприклад, на території України одні підприємства підпорядковуються міністерству, міністерствам в Києві, а інші міністерства в Москві, загальносоюзним. І це, це теж величезна проблема. Для того, щоб узгодити плани, для самим, самі директори дуже обмежені в своїх можливостях, там з ким укладати угоди, яким чином ці всі економічні зв'язки, купівлі, продажу, товар, сировина, от як налагоджити. Самі, самі директори, директорський корпус заводів, у них повноважень мало. Їм багато завдань присилають з центрів, ну або з Києва, або з Москви. А от чиновники там в Києві і Москві, вони між собою нормально домовитись не можуть. Ну, їм складні, з кожним роком нормально домовитись, їм все складніше і складніше. Чому? Тому що заводів багато, виробництво складне, треба виготовляти нові товари для, для населення. До чого це призвело? Вже в роки Хрущовської відлиги. Хоча такі дзвіночки були і раніше.
До того, що виробничі зв'язки між різними підприємствами стають нераціональними, особливо якщо ці підприємства підпорядковуються різним міністерствам. Як це, що це означає? Тут е, можу розповісти один приклад, ненадуманий приклад, абсолютно реальний. В, в цей час в Закарпатті, в Ужгороді, здається, будується величезний паперовий комбінат. Е, Він виготовляє папір, звичайно, з деревини. Поряд ліси, Карпати, там в зоні видимості Карпати вкриті лісом, при цьому ліс заводиться з Білорусі. Чому так? Ну, тому що паперовий комбінат підпорядкований одному міністерству, ну, там, наскільки я пам'ятаю, легка промисловість, ліси віддані іншого <laughs> міністерства, і ще там, здається, було навіть різне підпорядкування Москва-Київ, там союзні, республіканські, і все. І вони між собою домовитись не можуть. Там в столицях чиновники там дуже слабо знають географію, ну, в деталях, звичайно, що там специфіку регіона, і ось там які, внаслідок якихось бюрократичних цих проблем от домовилися саме так, що ліс треба везти з Білорусі, хоча поряд є свій карпатський ліс. Таких випадків маса. Дуже багато було в цей час. Просто я вам назвав такий яскравий, щоб ми просто уявили, в чому проблема. І тепер ми знаємо, в чому проблема, як її намагається вирішити Хрущов. Він вирішує, вирішує перенести, от всі, підпорядкувати взагалі заводи органам влади на місцях. Органам влади, які будуть базуватися в регіонах. І він навіть не на рівні республіки, а от на рівні декількох областей. Один якийсь е, великий регіон, який складається з декількох областей, от для цього він ділить територію всього Радянського Союзу і територію Радянської України поділяє на так звані адміністративно-економічні райони. У кожному декілька областей. Наприклад, Львівський район – це всі Західноукраїнські області. Так, Київський, там Дніпропетровський, Харківський, Донецький. Е, і в кожному з цих районів створюється Рада народного господарства. Раднаргосп. І от ми тепер переходимо до терміну з програмки. Що таке Раднаргосп? Е, ну, от у вас визначення, що це орган управління промисловістю в окремих регіонах, тобто це вже дуже гарна підказка. А для чого він потрібен? Раднаргосп керує заводами на території цих декількох областей, на території цього регіону навколишнього. Тобто Львівський раднаргосп, він керує промисловістю на території там, Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Рівненської, Волинської областей, Карпатської. І, відповідно, в чому задумка? Раді чого це робилося? Ну, ясно, що працівники Львівського раднаргоспу, вони дуже добре знають специфіку свого регіону, географію вони знають в деталях, і які виробництва є, і як їх між собою оптимально зв'язати.
Ну, от в цьому і задумка. Удосконалити зв'язки між державними підприємствами. Тому от з цього моменту підприєм... промисловістю керують тепер вже не міністерства в столиці, в республіканській чи загальносоюзній, тобто в Москві, чи в Києві чи Москві, а раднаргоспи в великих містах. Що дала ця реформа? Які її результати? З одного боку, задумка реалізувалася, тому що дійсно раднаргоспи добре знали як свою, свій регіон, свої місцеві заводи, і між ними, от між місцевими заводами, якщо заводи знаходяться в рамках одного регіону, то стосунки між ними стали більш раціональними, господарські зв'язки. Але в цілому реформа не спрацювала. А чому? Відповідь дуже проста. А якщо е, всередині того цього економічного району, де один раднаргосп, там все впорядковується чітко. А якщо підприємства знаходяться взагалі в різних регіонах, чи взагалі в різних республіках, в інших кінцях Радянського Союзу, за тисячі кілометрів одне від одного, то отут знову ж таки виникає проблема з плануванням, з контактами. І отже тепер вже виходить, що віддалені раднаргоспи між собою не можуть узгодити е, зв'язки. І якщо треба бавовну привезти з Середньої Азії в Західну Україну, наприклад, в Тернопіль на бавовняний комбінат, то тут вже можуть бути проблеми. Е, е, вже між раднаргосп, на рівні раднаргоспів. Тому, ну, говорячи народними прислів'ями, шило на мило, одна, одну проблему вирішили, іншу проблему не меншу при цьому породили. Тому в цілому практика раднаргоспів в Радянському Союзі не прижилася, і прийшла нова влада, після усунення Хрущова від влади від раднаргоспів практично відразу відмовилися.